Вітаю на «Українській правді». Після закінчення війни українці, які повертатимуться в Україну, зможуть отримувати фінансову допомогу від європейських країн. Тим часом українці, які в Україні і військовозобов'язані, мають оновити свої дані в Т Ц К протягом шістдесяти днів після вісімнадцятого травня. Однак народні депутати намагаються подовжити цей термін з шістдесяти до ста п'ятдесяти. Що це означає, говоритиму далі із народним депутатом від «Європейської солідарності» Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ви вчора повідомили, що Комітет Парламентської асамблеї Ради Європи пропонує виплачувати гроші українцям, які повертатимуться назад після війни. На яких підставах і про які саме гроші йдеться?
Дійсно, вчора відбулося засідання Комітету з питань міграції та біженців Парламентської асамблеї Ради Європи, президентом якого е, я є. Е, і на вчорашньому засіданні ми затвердили проект резолюції, яка остаточно має бути затверджена в червні місяці на червневій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи по ситуації з українськими біженцями. Це перша така комплексна велика резолюція і доповідь, яка готується в ПАРЄ. І для мене, безумовно, це є пріоритетом, тому що це дуже важливо, це мова йде про мільйони українців. Там багато аспектів, і підтримка, і вивчення української мови для дітей, щоб зберегти контакти і зберегти їх в нашому полі культурному і мовному також. Але один з важливих моментів, і це нове, такого, що не приймали, це дійсно ця рекомендація всім країнам-членам Ради Європи передбачити можливість фінансової підтримки тих українців, які будуть повертатися додому. Причому або зараз, бо є українці, які готові сьогодні повертатися додому, або після завершення вже бойових дій. Я думаю, що це дуже важливо для нас, тому що ну, це підвищ, це допоможе багатьом українцям і, і під, збільшить кількість тих, хто буде повертатися. Нам потрібно, щоб якомога більше українців повернулося. Очевидно, що повернуться не всі, але чим більше їх повернеться, тим краще. Тепер як це буде працювати? Ну, спочатку це має затвердити ще Парламентська асамблея Ради Європи на своєму засіданні в червні місяці. Ну, я впевнений, що все буде там нормально, я буду захищати там цю доповідь. І а, після цього це як офіційна рекомендація піде в усі країни-члени Ради Європи. Ну, а далі вже самі країни будуть визначатися з сумами, порядками, ну і самим фактом, чи будуть вони це робити, бо всі рішення ПАРЄ є рекомендаційними. Але я маю серйозні сподівання, що а, велика кількість країн такі програми може затвердити.
А про які суми тут може взагалі йтися? Ну, там десять доларів, сто доларів, тисяча доларів, плюс-мінус.
Це буде вирішувати кожна країна. Це буде вирішувати кожна країна окремо. ПАРЄ навіть не має права вказувати, яку конкретну суму. Я думаю, що це буде дуже залежати від країни. Наприклад, країна Норвегія, вони там врахують собі, що вони витрачають на кожного біженця, там мова йде про тисячі євро. І тому, відповідно, Норвегія, ну, в еквіваленті мається на увазі. А, тому Норвегія здатна буде, я думаю, виплачувати достатньо великі кошти, умовно кажучи. І там чи Польща, чи Румунія, очевидно, що інші. Тобто там будуть, я думаю, цифри інші. Тому я не можу назвати цифру і знов повторюю, що це все одно буде рішення вже національних урядів безпосередньо. Але будь-яка тут підтримка, я думаю, що навіть якщо вона буде не дуже великою, для українців, які будуть повертатися, і це буде важливо.
А чи не вбачаєте ви в такій практиці ризик виникнення напруги між українцями, які залишалися в Україні, воювали, боронили країну, і тими, хто буде повертатися? Перші не будуть ні від кого отримувати якихось додаткових фінансів, а другі, які відсиділися, це я прогнозую вже дорікання, вони будуть отримувати.
Дивіться, фактично сьогодні ми всі українці, які знаходяться всередині України, ми всі фінансуємося за рахунок ну, європейських країн, США, Японії, Норвегії, тих країн, які нам допомагають. Всі ми. Тому що все, що заробляє Україна, йде на війну, а все інше – пенсія, зарплата, вчителі, лікарі, всі, все. Будь-які видатки, які є сьогодні в державі Україна, крім військових, це все профінансовано Заходом. Тому тут перше, я не бачу тут проблеми з цієї точки зору. Друге, дивіться, ну може, ну, як ви кажете, напруга, на, тут я би ширше поставив це питання. Чи буде взагалі напруга між тими українцями, які нікуди не поїхали, і тими українцями, які покинули державу? Я думаю, що певна напруга буде. Хоча тут треба, я думаю, розрізняти і різні українці. Одна справа, українець, який там має квартиру в Києві, переплив через Тису чоловік. Інша історія – родина з дітьми з Маріуполя, чи, чи будинок знищений. А де їм бути? А де їм знаходитись? Які взагалі тут можуть бути до них питання? А це з точки зору, ну там, перше. Але навіть ті українці, які переплили, умовно кажучи, через Тису, да, то ми ж все одно будемо зацікавлені, щоб вони повернулися. Це ж все одно в інтересах держави Україна, щоб повернулося якомога більше українців. Якщо ну, от ті люди, які виїхали за кордон, якщо вони не повернуться, а хто ж буде в Україні працювати, відбудовувати її? Тобто все одно, ну тоді ми будемо, до нас будуть їхати мігранти з країн там, Азії, центрально, не знаю, центральноазійських, з Індії, ще звідкись, не знаю звідки. Але, напевно ж, я думаю, що всі погодяться, що найкраще, щоб до нас повернулися наші українці.
Ну, це здорова лю- людяна логіка, але ще недавно держава намагалася, нібито намагалася повернути військовозобов'язаних українців з-за кордону. Багато обговорювалося методів, інструментів, яким чином це можна зробити. Ем, які перспективи от в цьому питанні ви бачите? Чи буде держава повертати військовозобов'язаних чоловіків?
Дивіться, це неможливо. Оце всі ці розмови, це пусті розмови. Це юридично жодна європейська країна не буде силоміць нікого видворяти в Україну, там, чоловіків, військовозобов'язаних. Просто неможливо. І тому всі ці розмови, вони закінчаться просто при юридичному аналізі. І точно буде програний Європейський суд з прав людини. І, і жодна європейська країна, я впевнений, навіть і, і не буде пробувати це робити, розуміючи е, юридичні наслідки цього. Тому можемо просто не витрачати на це час. І це. А те, що іноді звучать з України дивні заяви, ну, ми чули там заяви, да, радників Офісу президента, що давайте там якось будемо змушувати українців повертатися в Україну. Люди не кріпаки. Ще раз, я не я розумію, там у кожного, кожного може бути свої емоції, але люди – це є люди, і вони вільні. І тому, якщо ми хочемо, щоб до нас хтось їхав, то ми маємо створювати умови. Власне, це єдиний шлях, іншого шляху не існує. Тому це, це всі божевільні заяви, і про них можна просто забути.
Ви кажете, люди не кріпаки, але якщо виходити з коментарів під нашими відео, під відео наших колег, загалом, як люди в Україні реагують на посилення мобілізаційних заходів, то ну просто багатьом здається, ніби держава користується людьми. Тут, от, власне, хотілося б зупинитися. Законопроект про подовження терміну оновлення даних з шістдесяти до ста п'ятдесяти днів зареєстрований у Верховній Раді. Наскільки це важливо і чим він зумовлений?
Я є один з співавторів цього законопроекту. Чим зумовлений? Тим, що ну, всі ті люди, які... Да, якщо ти це робиш через Резерв Плюс, то через е, е, додаток, то це дійсно зручно, швидко. Я це зробив, там, правда, перший день це не працювало, ну, це деталі. В цілому воно далі запрацювало, але ж багатьом людям потреба далі пройти В Л К, або там принести фізично документи, які стосуються відстрочки іншого. Ну і всі, хто зараз ходять в Т Ц К, бачать, що там відбувається. Величезні черги, дуже складно це зробити. І одна з причин цього – це цей короткий термін, який наданий. Тому я думаю, що очевидно, що шістдесят днів недостатньо.
Чи сто п'ятдесят днів там ми пропонуємо, ну може не сто п'ятдесят, може достатньо буде дев'яносто чи сто двадцять днів, але точно треба цей термін продовжувати. І це бажано зробити зараз, щоб люди, ну, не біжали і навіть сказати людям, не, не поспішайте зараз іти, от вам ще є там плюс ще два місяці, умовно кажучи, і спокійно, давайте в спокійному режимі, щоб, ну, бо це ж просто якесь там, в деяких Т Ц К просто якесь божевілля відбувається. Крім цього, все це створює ще корупційні ризики, ми з вами теж це чудово розуміємо. І хтось дуже добре наживеться на цій паніці, істериці, яка зараз відбувається в країні. Тому це погано. Тому, як на мене, було б правильно зараз спокійно людям продовжити цей термін, пояснити, що час ще є, да, всі мають оновити, я повністю це підтримую. Звичайно, держава має знати, на кого вона може розраховувати. Але ну, давайте створимо нормальні умови для цього. І щоб це пройшло в, в нормальних умовах.
Ну, те, що оновити дані необхідно, це безсумнівно, і було необхідно зробити ще з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але так,
Абсолютно, я з вами погоджуюсь, що систему цю треба було робити, робити ще тоді. Але якщо можна, якщо ми торкнулися з вами цієї теми, я би хотів два моменти, ну, прокоментувати. Значить, тут же справа не, ну, це ми тільки проговорили про терміни. Давайте проговоримо. Уряд видав постанову номер п'ятсот шістдесят від, здається, шістнадцятого травня, яка чітко вже, як підзаконний акт, пояснює, хто ж і як має відстрочку, які документи має предоставити. І я вам хочу сказати, що, на жаль, там колосальна кількість, ну не просто проблем, а зловживань і, і таких проблем, які вже викликають. Дві історії тільки скажу. Перша – це з інвалідами другої групи, тобто по догляду так званому постійному. Значить, вони вимагають фактично додатковий документ у вигляді довідки Л К К, яку отримати, і знов-таки це все створює корупційні ризики колосальні, її отримати надзвичайно складно. І сьогодні величезна кількість людей просто з цим стикнулася. Реальні люди, реальні батьки, інваліди другої групи, наприклад. І вони не можуть це оформити, цей догляд, і, і фактично штучно втрачають цю відстрочку. По закону вони можуть її мати, але уряд створює такі умови, щоб люди, які по закону могли б мати цю відстрочку, щоб вони її не мали. Це порушення закону. Друге, це історія ще навіть більш жорстких порушень закону, це з так званим утриманням дітей. Значить, в законі чітко сказано, що відстрочку мають батьки, діти, які мають, які на утриманні яких знаходиться троє та більше неповнолітніх дітей. Значить, наш уряд взяв, ну там, де, понятно, батько, мати, в шлюбі, троє дітей, там нічого не вигадаєш, все зрозуміло. Але є дуже багато історій і багато родин, в яких, наприклад, мати там одиначка була, чи Її чоловік помер, батько дітей, вона одружилася вдруге, вийшла заміж. Значить, тепер в родині є там дві спільні дитини, дві дитини її від першого шлюбу, ніхто аліменти на цих перших двох дітей не платить, нема кому платити. І, і при цьому цього батьку не дають відстрочку, в якого реально чотири дітей на, на, в родині. Чому? Тому що наш уряд написав, що якщо це не рідні діти, то недостатньо, що в шлюбі. Має бути рішення суду, і має в якому саме про усиновлення. Тобто має всиновити цей, ну, відчим цих дітей. А це дуже складна процедура, і ніхто цього не робив, ну, мало хто це робив. А, а чому? Там в законі про це немає ні, ні жодної літери про це. Це просто наш уряд вигадав і видумав самі таку історію. Там достатньо просто рішення суду, наприклад, про утримання, або просто люди, ну, ну, живуть в шлюбі. Очевидно, що утримує цей батько цих дітей. А хто ж їх утримує? Якщо я, я розумію, якщо в них є там їхній батько платить аліменти, це одна історія, тоді він утримує. Але і, і не може бути, що одних тих самих дітей утримує декілька чоловіків. Тоді це вже схема, очевидно. Але якщо цих дітей не утримує ніхто, жоден чоловік, ну, то, то очевидно, що їх утримує їхній відчим, з яким їхня мати живе в шлюбі. А, і, і таких питань я, звичайно, роблю депутатське звернення щодо цього на уряд, а, і вимагаю виправити це, але ж, ну, це ж просто, ну, штучне обмеження тих законних прав, які є в громадян. І коли люди бачать, що держава їх так обдурює, а це фактично обдурює держава, ну, вони ж, яке, яке відношення складається і до держави, і як люди до цього можуть відноситися?
Ну, там є ще проблеми, наприклад, з, з здобувачами освіти. Е, скасували довідки, які були раніше. І зараз Є Д Б О, єдина державна електронна база з питань освіти, має видавати підтвердження, що ти є аспірантом, магістром, але поки що цієї системи не сформовано і теж невідомо, коли все це станеться. Це так от просто, між іншим, да?
Ну, да, і це, і це, і таких проблем, ну, багато, але це, а це, а це ж питання прямо зараз це ж відбувається. От ми, до речі, про оновлення.
Я хотів...
Так дайте час хоча б ці речі повиправляти навіть юридично.
Так. Хотів би повернутися все ж таки до термінів. Я коли говорив з виконавчим директором Гельсінської спілки Олександром Павліченком, спілки з прав людини, він, ну, останнім часом загалом неодноразово каже, що немає повноважень у Т Ц К і поліції протягом цих шістдесяти днів примусово доставляти чоловіків до Т Ц К, аби ті оновили дані. А ви зараз кажете, що є час, і краще б зробити його ще більше, сто п'ятдесят днів, щоб ніхто не поспішав. Однак, як показує практика, людей хапають на вулицях, відвозять в Т Ц К, оновлюють дані, потім вони в навчальних частинах. Взагалі якось, хоча б якось, можна завадити цій практиці і тенденції?
Ну, на жаль, очевидно, ця практика, ну, вона не відповідає дуже часто закону. А, ну, тут яка історія? Дивіться, процес оновлення даних не виключає процесу мобілізації. Процес мобілізації, він же триває, він постійний. В країні загальна мобілізація оголошена. Просто інша історія, коли це дійсно відбувається так, як ви говорите, людину запіхують в цей бусик, кудись везуть, забирають телефони, на що не має права ніхто, ніхто не має права людину позбавляти зв'язку а, і так далі. Звичайно, що це є порушення. Ну, боротися з цим важко, боротися з цим дуже легко могла б держава, тому що Т Ц К це, Т Ц К це військові, військові виконують накази. Просто люди, які обурюються Т Ц К, мають розуміти одну дуже просту річ. Це означає тільки одне, що в Т Ц К нам надійшов такий наказ. Військові все роблять за наказами. Тобто питання тут не до Т Ц К, а питання до тих, хто дав їм відповідний наказ. А це наше військово-політичне керівництво держави. І без їхнього наказу ні жодним Т Ц К таким чином би не діяв. Тому тут, звичайно, що ну, хочеться, щоб змінилося це. Це е, мені дуже складно на це вплинути. До мене теж пишуть, звертаються люди. На жаль, ніяких механізмів вплинути на це немає. Е, і ну, тільки якийсь суспільний розголос, він якось там щось змінює, хоча я теж насправді не дуже. Це, це вбиває е, імідж мобілізації, все це серйозно руйнує імідж Збройних сил, на жаль, що і це дуже боляче, е, тому що ну, це і, і образ Збройних сил, які нас всіх боронять. Ми всі живі тільки завдяки ним. Але от такі речі, вони нищать оцю довіру між суспільством, Збройними силами. І це дуже погано. Не те, що нищать, знищити не можуть, ну, але точно псують. І, і, це, і це погано, звичайно, підривають, да, найкраще, напевно, слово.
Підривають.
І, і це, і це, звичайно, що це погано, але чесно скажу вам, що механізмів вплинути на це немає. От в мене, як народного депутата, який не, не голосував за закон з цими проблемами, про які ми зараз говоримо, і, і подавав правки, і подавав альтернативний законопроект, в якому, на мою думку, цих проблем би не було. Ну, але, на жаль, це все було відхилено.
Пане Олексію, останнє питання. Пані Чорногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку, повідомила буквально от щойно, годину тому, на порталі «Дія» буде запущено електронне бронювання від мобілізації. Тобто не треба буде йти в Т Ц К, стояти в чергах. А, наскільки це поліпшить мобілізаційні заходи в цілому і що з економічним бронюванням? Тому що з одного боку лунають е, ну, такі думки, ніби цього ніколи не буде, це не, не етично, неправильно, аморально, а з іншого боку є дуже багато лобістів, вони також в ефірах е, зараз аргументують, чому економічне бронювання не лише потрібне, а чому воно буде буквально вже за декілька місяців. Як ви прогнозуєте?
Давайте перша частина, це дуже добре. Чим більше електронних послуг, чим більше, ну, тобто це ж знов-таки зменшить кількість людей, наплив Т Ц К і так далі. Тим більше, що там величезні проблеми. Я знаю, що стикалися, люди приходили зареєструвати бронювання, а опинялися в навчальних частинах, а потім вже у війську. А, а ці люди, наприклад, дуже потрібні військово-промисловому. Я просто знаю випадки конкретно з підприємств В П К, дуже важливі співробітники таким чином, ну, зникали, а потім вже знаходились у війську. Тому очевидно, що це треба виправляти і, і терміново виправляти. А щодо економічного бронювання, якщо мова йде про відкуп від служби грошима, я категорично проти цього, це остаточно. Ми говорили про те, що підриває там довіру до мобілізації, це її вб'є остаточно. Тому що коли, якщо держава піде шляхом, що це війна для бідних, а багаті воювати не мають, просто можуть відкупитися, це буде катастрофа. Я категорично проти цього. Які б не наводили аргументи, які б не надавали пояснення, бо це питання про справедливість і про Конституцію. Ми всі рівні по Конституції. Нема, це наш всіх обов'язок однаковий. А, і тому це, це я категорично проти цього. Щодо але щодо бронювання, безумовно, система має бути. Ну, от дивіться, я ще наведу один приклад, чому така система не може бути. От візьмемо двох чоловіків. Один працює слюсарем на водоканалі маленького міста. Отримує там п'ятнадцять тисяч гривень, навряд чи більше. А інший чоловік отримує п'ятдесят тисяч гривень. І за ідеї цих економічних бронювань вже не має призиватися. А от той інший працює водієм президента банка в місті Києві. Питання, хто важливіше для економіки і життєдіяльності країни? Якщо заберуть цього слюсаря, маленьке місто залишиться, може залишитись без води. Якщо заберуть цього водія, ну то президент банка може сісти сам за кермо і поїхати, або таксі скористатися. Тому я думаю, що різниця очевидна, і бронювання має бути направлено на те, щоб зберегти життєздатність держави. От, да, критичні підприємства, ну і, звичайно, військово-промисловий комплекс, все те, що створює експортний потенціал сьогодні держави, в тому числі сільське господарство і так далі. Все те, що створює, те, що дає державі існувати. Бо якщо ми це зруйнуємо, ми вже про це сказали, всю війну ми фінансуємо самі. Якщо в нас перестане працювати економіка, то тоді ми не зможемо фінансувати просто тих самих вояків, яких набирають, і чим вони будуть воювати, і як вони будуть отримувати грошове забезпечення і так далі. Тому нам потрібна система, але, звичайно, це не має бути Глово, Фавбет, що там, розведення верблюдів і Укрцирк. Ну, ми ж бачили всі ці приклади, і, звичайно, що коли люди це бачать, ну, очевидно їм, що або тут корупція, або просто божевілля. От тому я за таку систему, да, має бути бронювання саме критично важливих підприємств. Та, це неможливо прописати законом, да, тут має працювати Мінекономіка, а місцеві адміністрації, тому що тільки вони знають, які підприємства є критичними. Але точно я проти відкупу грошима, тому що це буде катастрофа і все повне знищення соціальної справедливості в державі.
Пане Олексію, дякую за розмову. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності.
Я дякую вам.
Ми продовжуємо досліджувати ці теми, в тому числі на сайті Української правди. Чекаю на ваші реакції щодо всіх аспектів, які були щойно проговорені, в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.